Я поки йшов до вас, подарунки всі роздав.
А ти хто?
Як хто? Хіба не видно? Святий Миколай прийшов з даруночками до наших ліцеїстів.
Щось не схоже ти на Святого Миколая. Якийсь чорний.
Та вони хвіст у тебе, та ангелів біля тебе нема. Та це ж чорт Антипко, неперевершений брехун і злодій.
Ну чорт, ну Антипко, ну і що? Ну, може, я чорт добродій, може, я в душі чесний і добрий. Може, мені надоїло ліцеїстів спокушати, може, я хочу їх доброму чомусь навчити.
Миколаю раді всюди, в кожній хаті свято буде. Помоліться всі до нього, щоб не минув він нікого.
Хто це тут розмахує різочками? Слава Богу, слава Україні! Я прийшов вас привітати, від душі вам побажати. Миру, любій Україні, вашій славній всій родині, щоб скінчилася війна і прийшла до вас пора. Миру, злагоди, любові, єдності, братерства, волі. Я спішив з небес на землю, щоб потрапити до ліцею. Чув, що чемні тут всі діти, хочуть в мирі дружно жити. Ще читав я всі листи, які мені писали, пишуть українські діти, що не треба їм дарунків, хочуть вчитися у школах без сирени, без тривоги, влітку з'їздити на море, з друзями гуляти волю, ждуть закінчення війни, просять допомоги всі. Знайте, буде перемога, вам прийде вона від Бога, і Росія впаде, зло в пекло відійде. Вітаємо вас з Днем Святого Миколая. Бажаємо здоров'я вашій родині, успіху в роботі, щастя, любові та усього найкращого. З Днем Святого Миколая!